Центром Львова під російську музику скандальна київська блогерка Вікторія Краснова, відома під псевдонімом Devil, знову оскандалилася цинічним вчинком. Дівчина на новенькому мерседесі проїхалася пішохідною площею Ринок і взялася вихвалятися цим у мережі.
Просто пробивался ко мне в директ. Я вместо Аськи приехала концерты тут давать.
На відео блогерка їде біля ратуші, де щодня прощаються з українськими військовими. Ба більше, цинічно підписала кадри, цитую, «Львів, що тут по перепустках?». Додамо, дозволи на проїзд площею Ринок надає Ел Ка Пе «Ратуша Сервіс». Втім, чи була перепустка у дівчини та на яких підставах вона їхала площею Ринок, наразі невідомо. Нагадаємо, Вікторію Краснову неодноразово затримували за нетверезе водіння, а під час повномасштабної війни Краснова заявила про те, що підтримує Путіна, а зараз мовчить про війну у своїх соцмережах. Саме вона раніше вихвалялася тим, як катається у комендантську годину південним мостом у столиці. Андрій Дідвудюк, телеканал ен те а.